Можна. Чи це ви просто так?
Сейчас мы можем начинать.
Ні, колись його перевели від нас, забрали, він служив з нами з першого дня, потім його перевели в відділення мінометне.
Угу.
Він там прослужив десь півроку, але дуже хотів повернутися назад до своїх хлопців, тобто там в нашу команду, в нашу сім'ю. У нас сім'я, ну у нас сім'я, та хлопці, які з першого дня стали на захист Ірпеня, такі всі, як Ярослав, там всі були будівельники, журналісти якісь там, декоратори, тобто якось так.
Вашу це...
І він дуже мене просив, забери мене назад до себе. Це сталося буквально за десь два місяці до нашого виїзду в Бахмут. Я оббігав всі пороги всіх командирів, тому що зараз ну, гризу себе дуже сильно, тому що служив би він собі в тій мінометці, та й служив би собі. Типу. Ну, він дуже хотів бути з нами. Я вам скажу, це велика сім'я і хлопці до останнього. Чому я хочу там завжди бути поруч з ними? Тому що хлопці до останнього майже тиждень не могли забрати його тіло.
Угу.
І кожний день вони виходили, намагалися, не получалося, намагалися, щоб забрати іменно тіло свого побратима. Ярослав був, я не знаю, він був дуже позитивний, він дуже відповідальний. У нас кожен зі своїми якимось там шпаками в голові, знаєте. Але за цих півтора роки ми стали однією великою сім'єю. Ви зараз побачите те, що всі хлопці, хто міг приїхати, всі приїхали. Ми всі один за одного якось там горою. Він ніколи не боявся кудись піти.
Угу.
Всі завдання виконував завжди. Я, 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 там, цементний завод, я. Тому я не знаю, це для нас дуже велика втрата, дуже велика втрата. Я не знаю, що сказати. Ми втрачаємо кращих своїх людей.
Вас як правильно буде і коректно представити? Сова, військовослужбовець зе ес у.
Це
Е, Т Р О, так?
Т Р О, напевно, З С У, я не знаю. Та ми, воно ж одне ціле, але ну.
Угу. Ви от з перших днів тут організувалися в Т Р О, та, і так і пішли всі разом.
Ну. Та. Та, так ми всі разом і пішли. Колись Ярослав повернувся з поранення, я був на пораненні в Ірпені, потім Ярослава поранило, він вже повернувся, де він був, в Чернівцях, повернувся зразу і в З С У, вже, грубо кажучи, з добровольця став воїном З С У.
Дякую. Угу. Угу.
Співчуваємо родині, друзям. Не знаю, що сказати.
Дякуємо вам. Дякуємо за ту відвагу і Ярослава, і вашу.
Так, на жаль, забирають речі.
Спасибо, Віка.
Я не знаю, типу, ну я не знаю.
Ні, ви чудово.
Все, все буде нормально.
Ні, я, я взагалі, я взагалі, ну, а так, це типа, ну, це.
Все. Ну, тут вопросів нема ніяких.
Знаєте, це від себе скажу, що це найменше, що ми можемо зробити на згадку про
Да.
Ні, ви молодці, ви молодці, що ми спілкуємося з дружиною.
Ярослава. І... Угу.
Знаєте, я, напевно, перший, хто повідомив, тільки мені хлопці повідомили, що когось пишуть через важкі поранення.
Угу. Це всі ірпінські, всі ті.
Ірпінь, Буча, Бахмут.
Угу.
Так.
Ну, так, так, так.
Було ще одне поранення, наскільки я читала.
Тобто його не встановили. Да. Ні, ні.
Ну, я не знаю. Ні, в Ірпіні...
В Ірпені в нього було поранення.
В
Після
Так, це я знаю.
Ірпіні?
поранення він пішов в реабілітацію і сразу же ж пішов.
Ні, да, не було.
Угу.
Це, да.
Зразу повернувся.
Запишіть, ну, щоб типу у Іри.
Так.
Да.
І
Ну, минулий виїзд наш в Бахмут, він був не з нами, він був міномет. Ну, але в нього поранення, ну, не знаю, що в нього було
А у вас
Ні, не було, не було.
поранення. Не було.
це, а у вас це були штурмовики?
Ну, горло там буквально
Я думаю, це ваші часу не багато, але ну, це новини, це...
Типа в сюжеті, а коли вони вийдуть? Понеділок вісім часов вечора? Ага. І ще таке питання, мені треба для Іри, для жінки, взяти якусь ту флешечку маленьку. Я там з Аліною Мороз говорив по цьому поводу, іменно по цим новинам, щоб на пам'ять залишити.
Так.
Я можу дати вам цю флешку, бо я раніше теж працював на каналі.
Угу.
Іра.
вісім дев'ять сім. Або ще один, бо цей номер щось не завжди актуальний. Ну, він є, але...
А, зараз дайте, давайте я так.
Ну, дивіться, хлопці поскидували це полювання з автоматом. Коли я він стріляв по цій рибі, коли з ним робив. Він каже, стріляй.
Да.
Так, а другий телефон ви казали, скажете.
нуль шістдесят три.
Так, зараз я вам.
Бо я думаю, Вітя, бо я не публічна людина, а Вітя таки він все фотографує, те, що він в нього загинув.
А. Да.
У нього дуже багато фотографій.
Да, да, да.
Та звісно.
А, ну, це...
Ну ми новини, бачите, у нас такі різні.
Да, да, да.
Він не проти.
Він на, про...
Так, він дуже завжди, я бачу.
на проектах. Час, Сварка, Танк, Хата на карта, ну, буквально ми два ножи. Всі проекти Ярослав Пікуза. Я всі проекти, я дуже сильно виконую.
Не надо мне вам нести информацию. Если надо, то с вами
Да, да.
Я її вже.
Ще одне запрошення
Да.
але вже
Номера.
Аліна.
Після, після.
Все, можемо, так? Да?
Ну,
Ви Руслана Городнічого не знаєте? З Брекельса на С Т Б.
ну, бачите, ми в різних цехах.
Резинович. А, а, а він що, яка?
Рідко, але перетиналися.
Хорошо.
Нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас на віки віків. Амінь. В душах спочили праведників, душу раба Твого спаси упокой, що в оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душу раба Твого Ярослава, бо Ти єдин чоловіколюбець, слава Отцю і Сину і Святому Духу, Ти єси Бог, що зійшов на до пекла і розбив кайдани закованих самі душу раба Твого упокой. Але молися спасіння душ наших, помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимося Тобі, вислухай і помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молили Валентина і Катерини Петра, новопреставлених воїна Євстафія Андрія, воїна Володимира Андрія, Едуарда, Олексія, Олексія, Серафима, Георгія, Миколая, Валентина, Романа, Олега і всіх <clears throat> родичів наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, щоб Господь оселив душу його там, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй нашого просимо. Подай, Господи, Господу помолимось, Господи, помилуй. Боже духи і всякої плоті ти смерть подолав, і диявола знищив, і життя світу йому ти дав сам, Господи, владику, покой душу спочила раба Твого воїна Ярослава, на місці світлі, на місці квітучим, на місці спокою, де нема де ні недуги, ні скорботи, ні зітхання, всякий гріх вчини, вчинений ним, словом, ділом або думкою, як благий чоловік, Бог прости, бо немає людини, як раба цього воїна Ярослава, Христе Боже наш, тобі славу посилаємо, з безпочатковим Твоїм Отцем, Пресвятим і Благим Творчим Твоїм Духом, нині повсякчас на віки віків. Амінь. Ті, що додержують свідчення Його і всім серцем шукає Його. Алілуя, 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 вони не чинять беззаконня і ходять путями Його. Алілуя, алілуя, алілуя. Зглянься на мене і помилуй мене, яко милуєш тих, що люблять ім'я Твоє. Алілуя, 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 ступи мене направи по слові Твоїм, і нехай на Не володіє мною всяке беззаконня, алелуя, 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 спаси мене від наклепів людських і від і, і я джерело життя, і двері раю, коли б мені знайти до всього путь покаяння, я загублений, ягня поклич мене, спаси і спаси мене, благослови це Господи, що він нам подав відпущення гріхів, благослови це Господи, навчи мене оправданням Твоїм. Вся, всі дорогою вузькою скорботною ходили, хрестик перемог в житті, взявши мене, наслідували вірою. Прийдіть і втіште словом і вінцями небесними, що я приготував вам, благословений це Господи, над божественним Твоїм образом підніс, за порушення ж заповіді знову в землю, якою взяв мене, повернув, піднесе до перві, первісної подоби Твоєї, щоб давню красу Ти мене оновити, благословений це Господи, навчи мене оправданням Твоїм, упокой Боже раба Твого, і усили і славу Отцю і Сину і Святому Духу, Тройся сяю єдиного Божества, благочесно прославляємо співами, святися Отче безпочатковий, безпочатковий же Сину і Божественної душі. І за відпущення їх всякої провини вільної же невільної, Господу помолимось, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, щоб Господь оселив душі їх. Там, де праведні спочивають, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Милості Божої, та прости, милосердний всі гріхи його вільні же і невільні, і все чим і амінь. Нема святого, як ти, Господи, Боже мой, що підніс від вірних Твоїх благ, вселимся, да вкупі царі і Боги, тому, Христе Боже, спочила раба Твого упокой, яко чоловік любить славу Отцю і Сину і Святому Духові, нині і присно, віки віків, Святая Богородице, в житті моїм не, не залиш мене, людському заступництву не доручай мене, а росоносну пічу тоді учинив.
Йдеш, душе.
Уготовано тобі місто упокоєння, премудрість.
До Солунян першого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, не хочу лишати вас у незнанні про померлих, щоб ви не сумували, як інші, що не мають надії. Бо коли ми віруємо, що Ісус помер і воскрес, то й померлих в Ісусі Бог приведе з Ним, бо це говоримо вам Словом Господнім, що ми, які живемо і залишимо і Духові Твоєму.
Мир всім. Премудрість.
Алілуя, глас шостий.
Алелуя, алелуя, алелуя.
Блаженний той, кого ти обрав, і
Алелуя.
душа його в блаженстві прибуватиме.
Алелуя, алелуя, Аллилуйя. Премудрість, станьмо побожно, вислухаємо Святе Євангеліє. Мир всім! І духові твоєму від Іоанна Святого Євангелія. Читання, слава тобі, Господи, слава тобі, будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, які прийшли до нього, істинно, істинно кажу тобі, кажу вам, хто слово моє слухає, вірить до того, хто послав мене, той має життя вічне на суд не.
У нас є православна традиція, ми просимо вибачення від імені померлого, в даному випадку від імені вашого Ярослава, нашого воїна і героя. Можливо, щось сказав, чи зробив, чи подумав. Я прошу по християнській нашій традиції. Простіть його, кажіть, Бог простіть його раз.
Хай Бог простить. Бог простить.
І третій раз.
Бог простить.
Господь наш Ісус Христос, який з божественної своєї влади, благодаті, дару і влади надав святим своїм ученикам і апостолам владу прощати, відпускати гріхи людські, сказав їм: прийдіть, прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, тим відпустите, нехай подасть через мене смиренного прощення цьому духовному чаду, воїну Ярославу. У всьому, що він як людина згрішив перед Богом словом, ділом, чи думкою, чи волею всією своєю істотою, вільно же невільно, свідомо же несвідомо, коли знаходився під клятвою чи під мученням архієрейським чи священническим, або коли накликав на себе прокляття батька свого чи матері, або, або під своє прокляття підпав, чи клятву порушив, або іншими якими гріхами як людина був зв'язаний, але від них щиро і від всього серця покаявся, і за всі ті гріхи та провини нехай відпустить йому. А коли що з немочі людської забув, то й все нехай простить йому ради чоловіколюбця свого молитвам Пресвятої, преблагословенної Владичиці нашої Богородиці Приснодіви Марії, <clears throat> святих славних і всіх хвальних апостолів святого Ярослава Мудрого, князя Київського, і всіх святих. Амінь. Помилуй нас, Боже, з великою милостю Твоєю молимося Тобі. Вислухай і помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за упокоєння душі спочила раба Божого Миколая, Валентина, Романа, Олега, Артемія, воїна Христа Божого, Тобі славу славу за Святим Отцем Пресвятим і благим Духові нині повсякчас на віки віків. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Блаженніший Владико, благослови.
Вечная память, вечная память, вечная память.
Царство небесне, вічний спокій. Православне відспівання закінчено. Далі читується як. Можна ще й поставити
Ну, спасибо.
Добрий день. Їдемо. Поїхали. Хотілося б більше про нього.
Що у нас були раніше
Як можна вас в матеріалі, в сюжеті правильно представити? Ваш позивний чи
позивний інженер.
інженер?
Інженер Віктор Волошин мене зовуть.
Угу. Ви військовослужбовець З С У.
Так, так.
Можете згадати обставини, за яких загинув ваш побратим, з яким ми сьогодні прощаємося?
Ну, не те, що можу згадати, я цього не забуду. Ми були поруч, у нас були поруч окопи. Ми зайшли на, на важкі позиції, так скажемо. Тримали там позиції. І в один е- час прилетіла міна сто двадцята. Побратиму відірвало ногу і розкрило пах. Ми рятували півгодини, що з мурашкою. Є така Єлизавета Жарікова, теж воїна. Не було часу, щоб це треба було давати таку серйозну допомогу, і у нас не було часу. Те, що ми могли зробити, дякуючи мурашки, ми все робили.
Вона медична.
Так, так, вона наш мед, так, мед.
Угу.
Але вона поетеса,
Угу.
музикант. Ви знаєте про неї.
Всі, всі креативні, всі.
Так, там всі люди цвіт нації, я так скажу. Кому дійсно. Ми не, повірте мені, ми не хочемо це дітям оставляти, внукам. Хочемо закінчити. Нам чужого, ну, чужого не треба. Нам, щоб наш, наші, наші кордони стояли, процвітали. У нас гарні люди.
Яким ви запам'ятаєте Ярослава?
Воїни. Манчестер.
Так, Манчестер.
Завжди добрий, гарний співрозмовник. На любі теми можна було з ним поспілкуватись. Цікава людина. Ну, що з Ірпеня з ним.
Угу.
Завжди в моєму серці. Повірте мені.
У нього була собака, я знаю.
Він є Бахмут.
Угу.
Ми з Бахмута маленького забрали. Він тут, він з нами.
Угу.
Ми його забрали з собою. З ним все добре. Він там теж поранений був, там його теж підлікували. Бойовий пес.
Угу.
Мені тут сказали, що у Ярослава була мрія, що він дуже любив тварин і хотів чи притулок, чи щось зробити.
Хотів зробити, да, так, притулок.
Можете розповісти про цю мрію і як гадаєте, чи вті...
Це його мрія, це його мрія.
чи...
Ми будемо втілювати кожні мрії наших побратимів, які зараз на небі. Ми це пам'ятаємо. Але ми трішки зайняті. Потім, після перемоги, ми обов'язково все відстроїмо. Я інженер, обіцяю.
Угу.
Дякуючи Богу, що живі. Все буде добре.
Дякую вам.
Дякую вам, що не забуваєте, всьому вашому цеху. Він багато розказував.
Вам дякую.
Я також до війни працював. Ну, не в вашій сфері, але я будував.
Угу.
І також з С Т Б працювали.
Угу.
Що дякую вам.
Тісний світ. Дякую вам. Передусім ми всім завдячуємо тільки вам.
Ми раді вас і раді нас, раді вас працюємо, захищаємо.
Дякую.
І дякую.
Так.
Повертайтеся.
Можемо починати.
Да. І на ти нормально, все.
Угу, да.
Е, Сереж, як тебе правильно буде представити в сюжеті? Підписати, ну, там, ім'я, прізвище і там
Дуже просто, Кристопчук Сергій.
Кристопчук.
Да, Кристопчук Сергій.
Угу.
Да, декоратор-постановщик, який разом з дві тисячі шістнадцятого року працював з Ярославом Пікузою.
От розкажи про ваші улюблені проекти, і які проекти були такими най... найцікавішими для тебе і для Ярослава.
Ви, ви знаєте, для нас в те время шістнадцятого року, коли ми попали в цю сферу, ну, було маса проєктів улюблених. А саме це X-Factor, це «Україна має талант», це ті ж самі танці. Но е, коли спогади мене беруть, ну, напевно, для мене і для мого друга Яріка, це був проєкт такий, як «Мастер-шеф», і все буде добре, тому що ця людина, це була дуже творча і позитивна людина.
Угу.
На ньому ніколи не було смутку, він завжди був з посмішкою на обличчі, і він завжди любив творити і щось нове робити. Він дуже любив готувати. Це людина, яка з покликом, я не знаю, навірно, був, ну, краще, ніж всі повара України, тому що для нього попасти в Бровари на мастер-шеф, на зйомку, ну, це було за щастя.
Угу.
Він, він гордився цим, як би так сказати. Він був одне время керівником, не керівником, а помічником головного художника Сергія Корнійчука, як я не, якщо я не пам'ятаю, ну, вибачаюся, якщо неправильно назвав, на «Все буде добре», де був його помічником в плані того, що в робочому процесі. Тобто ця людина дуже відповідальна, на нього могли залишити навіть е, зйомочну площадку і поїхати по іншим справам, тому що робота, ви розумієте, така от, потрібно готуватися до наступної зйомки, це все двадцять чотири на сім. І на Ярослава завжди можна було положитися в будь-яку минуту, в будь-яку хвилину, і ніхто е, якби не переживав, що він не справиться з, з даною е, з поставленою задачею.
Ця людина мені, ви знаєте, дуже запам'ятається. Я навіть плакати не хочу, тому що я всю життя бачив на його обличчі посмішку. В будь-якій ситуації він завжди шукав якийсь позитив, і він завжди мені казав, він просто називав мене Бердичів, типу, каже, Серега Бердичів, каже, ну, значить, воно так і должно бути. Він так російською мовою більш спілкувався. І, розумієте, він завжди шукав позитив. В будь-якій ситуації він шукав позитив.
Мгм.
Я це пояснюю тільки тим, що, мабуть, ця любов його до навколишнього світу, а та пристрасть до животних, де він просто мріяв, в нього була собака, став, ну, років п'ятнадцять, мабуть, на жаль, вона померла в двадцятому році, він дуже сильно пережив. Но він дуже е, заботився, як правильно сказати, оберігав е, бездомних тварин.
Мгм.
І коли я з Бучі в Ірпінь до нього вечором, до його і до його дружини, і до його сина приїжджали в гості просто так мороженого поїсти, там, випити якогось лимонада, образно говоря, він завжди мені казав між нами, ти знаєш, Серега, каже, от, от в мене мечта така от маленька, Іра не знає, каже, ну я тобі скажу, поділюсь. Е, я от мечтаю построїти дом для безпритульних тварин.
Мгм.
Ну, я не знаю. Я надіюсь, що ми зі своїми друзями, а саме з його близькими друзями, це Саша Орлов, ну, непосредственно я і, і ще хлопці, ми думаємо, що ми зробимо його цю мрію і допоможемо в цьому. А так, що я можу сказати? Це герой, який назавжди останеться з посмішкою в мене на обличчі і якого я завжди буду цінувати, любити, не, не, несмотря ні на що, що у нас були ссори, разногласия, ну це мужський колектив, ви розумієте. Ми могли там посваритися, але ми через п'ять минут підійдемо, зробимо друг другу каву, обнімемося і все. У нас навіть різні погляди були по футболу, тому що він, в нього, кстати, позивний Манчестер, а я завжди топив і болів за київське Динамо. То есть, і, то есть, даже як останній раз, коли ми були на Н С К Олімпійському ще до кінця війни, коли Динамо Шахтар грала, я болів за київлян, ну він же ж, естественно, болів за Кротов, за Шахтер Донецьк.
Мгм.
І коли вони проіграли, ну, моя команда проіграла три нуль, я вийшов такий з смутком, він каже, він підійшов до мене, я на всю життя це запам'ятаю, каже: "Серий, та не розстраюйся ти, спасибо тобі, що от ми з тобою просто пішли на цей футбол". Ну, такі моменти не забуваються. Дякую вам.
Дякую вам.
Це все правда було.
Дякую вам. Я його не знала, але тепер я його буду таким пам'ятати.
Да. Це все правда. Я говорив з Совой, це його командир непосредственний.
Угу. Ви писали, да.
Ви писали з ним інтерв'ю, да.
То, що він мені розказав, це один в один, то, що я з ним прожив, прочувствував на протяжении останніх п'яти. Всегда закриє, всегда прикриє, всегда останніх тобі п'ять гривень дасть там на... Ну, це мало таких зараз людей. Зараз таких мало людей нема. Це щира, добра, е, охайна в першу чергу, тому що він в своє